Громадські, тут є представники громадських організацій, члени колективу нашого. Так що юристи допомогли нам скласти два документи. І сьогодні ми просимо вас підтримати нас і підписати від імені городян документ, який я зараз прочитаю. Генеральному прокурору України Віктору Миколайовичу Шокіну. Заява про злочин. Подається в порядку статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України. Тут є посилання на 383 статтю Кримінального кодексу про те, що ви свідомі того, що ви підписуєте цей документ. Повідомляю вас про факти, що свідчать про незаконне виділення міським головою Одаричем разом з депутатами міськради попереднього скликання приватному підприємству «Фонтан Сіті» під забудову торговельно-розважального комплексу «Театральний сквер». Міська влада виділила підприємству цей сквер в оренду на 49 років. Згодом підприємство викупило у міста цю ділянку за 1 мільйон 200 тисяч гривень. Прокуратурою міста Черкаси розпочато досудове розслідування за фактом незаконного зняття з балансу комунального підприємства скверу «Театральний» та його складової частини фонтану вартістю понад 550 тисяч гривень за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Також історією театрального скверу зацікавилися і в прокуратурі Черкаської області. Заступник прокурора області звернувся до господарського суду із позовною заявою про визнання незаконним та скасування рішення Черкаської міської ради про передачу у власність черкаському приватному підприємству земельної ділянки вартістю понад 1 200 000 гривень. Правоохоронці встановили, що у 2008 році рішенням Черкаської міської ради вказаному підприємству незаконно передано у власність на умовах договору ренти земельну ділянку площею 4970 квадратних метрів, яка знаходиться у місті Черкаси по вулиці Гоголя, 261, де був розташований центральний сквер міста і фонтан під незавершене будівництво.